Ми використали два канали і під'єдналися до двох пінів. І дивіться, що в нас є. На першому каналі у нас є тринадцять сорок два вольти, тобто це напруга бортової мережі. На другому каналі у нас скільки є? п'ятсот п'ятнадцять мілівольт. Тобто, якщо взяти сенсор типу M R E, от, це у нас сенсор. Часто буває два сенсора отут, A, B, тобто це є магніторезистори, а це є напівпровідникова схема. І в нас є два піни. На цьому піні, якщо ми взяли вольтметр, ми побачили плюс тринадцять сорок два. На цьому піні ми побачили плюс, скільки там, нуль? п'ятсот п'ятнадцять. Тобто це вже говорить, що на нашому піні є напруга і що це тип сенсору, який M R E, магніторезистивний. Якщо ви візьмете омметр і отак поміряєте, то ви тут побачите якісь мегаоми, тому що ви міряєте по факту е, схему збірки, тобто напівпровідника тощо. Якщо б це був індуктивний сенсор, перше ви б живлення тут що? Не побачили, але би, якщо ви б поставили тут омметр, то ви б поставили, побачили тут кілооми або там сотні, сотні ом. Ви всі досліджували індуктивні сенсори, знаєте. Це є перша ознака. Тепер, яким чином у нас блок керування, тобто ідентифікує напрямок і обертання самого колеса? Зміною напруги. Якщо ми зараз піднімемо автомобіль і будемо обертати колесо, то ви побачите, що оцей от рівень напруги що робить? Змінюється. Оцей рівень напруги буде в нас вкопаний.